Варимо заварний крем для торта. Для цього нам потрібно одна літра молока, чотири жовтки курінних, курячих, дві столові ложки борошна з горкою, два стакани цукру, два пакетики ванільного цукру і масло вершкове від ста до двохсот грам по бажанню, ну, у мене тут сто сімдесят грамів. Змішуємо жовтки з цукром і добре перетираємо. Я цукор у жовтки додаю не одразу весь, а в декілька етапів. У нас повинна получитися таке, як крихта. Ось так. Тепер сюди ж відправляємо борошно. І продовжуємо робити крихту. Все, коли наша мука добре розмішалася, починаємо сюди вводити молоко. Щоб це все стало жидкою сумішшю. Ось отак. А залишившеся молоко ми відправляємо бажано у товстостінну посудину і ставимо на плиту та доводимо до кипіння.
А доки наше молоко закипає, ми розколачуємо цукор. Чим краще він розтвориться, тим швидше наш крем звариться. Ось така однородна текстура, без грудочок. Наше молочко вже почало закипати, і ми вводимо туди тоненькою струйкою нашу жидку суміш рідку. І тепер, постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Я думаю, всі знають, як варити заварний крем. Але якщо зараз не покажу, скажуть, ага, рецепт торта показала, а крем не показала. Тому щоб уже було все докупи, тому знімаю і рецепт крему. Ось так робимо, не перестаючи. Наш крем почав густішати. Він густішає прямо на очах. І ми повинні дочекатися його закипання. Чому потрібна товстостінна посуда? Тому що в такому разі у вас менше шансів, що ваш крем пригорить, ніж в обичній каструльці алюмінієвій або даже нержавійці. Все, наш крем закипів. Чому потрібен вінчик і постійно отак робити? Відповідь та ж сама. Тому що при такому розкладі найменше вірогідність, що ваш крем пригорить. Можете бачити, наш крем кипить, кипить добре.
Ніде нічого не пригоріло, ніяких грудочок нема. Я відключаю газ, вимикаю. І ось на цьому етапі тільки я додаю ванільний цукор. Ще раз гарно перемішую. І тепер сюди відправляємо вершкове масло. Даємо йому повністю розтанути, добре перемішуємо і охолоджуємо крем. Зовсім охолоджувати не обов'язково. Головне, щоб він не був кип'ятком. Але він може залишатися теплим. Він не обов'язково повинен стати холодним.